forty-seven, this is Diana from agency. Nice work at the embassy. Sorry to disturb your peace in Sicily, but we have another mission for you. These are the details. Our client wants you to eliminate Masahiro Hayamoto, a well-known arms dealer who's got an important missile guidance system. However, we have no details on his secret hiding place, but his son, Masahiro Hayamoto Junior, and Tanaka Kusahana, a top leader of Yakuza, are having a business meeting at a known location. It's a pretty remote location, but still with tight security. Your objective is to plant an electronic tracking device in Hayamoto Junior, then eliminate him so his corpse will be brought to Hayamoto Senior. Check the map and watch out for the many Yojimbos guarding the meeting place. forty-seven, I repeat, your objectives are to place a transmitter inside Hayamoto Junior and then eliminate Hayamoto Junior
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Місія номер шість. Вистежування Гаямото. Як ми бачимо, нам треба, власне, вбити сина Гаямото, помістити жучок на тіло сина Гаямото і втекти. Так, ось так виглядає наша ціль. Ну що ж, давайте перейдемо до місії. Тут нам пропонують на вибір різну зброю, яка в нас є. Ну, ми нічого брати не будемо, підемо просто голіруч. Так, ось ми вже на маєтку Гаямото. Сядемо трошечки. Нам треба потрапити ось туди, в гараж, але спочатку почекати, поки ці охоронці відійдуть звідси. Якщо дивитись по карті, то нам треба ось так пробігти і зайти в оцей гараж для початку. Давайте цим і займемося. Так, що там, хлопці, ви вже вирушили чи ні? Так, вони вже пішли, ми можемо потрошки вирушати. Так, тут теж нікого немає. Тихо. Хорошо. Можемо навіть пробігтися. Недалеченько, вони нас не бачать. Ховаємося от сюди під накриття, щоб не мокнути. Трошки пробіжуся. З такими короткочасними перебіжками. З тих дверей може хтось вийти, нас запалити. Нам це не потрібно. Заходимо швидесенько в гараж. Все, ми вже в гаражі, на нас нічого не капає.
Так, тепер нам потрібно дочекатися, поки ось цей охоронник, що там стоїть, знову повернеться назад праворуч. На жаль, за охоронником ніяк не поспостерігати при закритих дверях. Єдине, що ми бачимо, там далеко на горизонті десь дуже велике місто, якийсь мегаполіс, Японія, напевно. Так. Ну, а самого охоронця не видно, тому давайте отак будемо брязкати дверима, типу вони трошечки підкоротили. Спостерігати за охоронцем. Як їм не холодно, я не знаю. У мене вже сорок сьомого в черевиках все чавкає. Так. Та ще раз, де він там? Угу. Можна вже виходити. Тихенько, не шумимо. Все, біжимо сюди. Далі. О, і той охоронник якраз там, де нам потрібно. Давай, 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 давай. Все. Сюди ми добралися. Не поспішаємо. Так, тепер треба в оці двері нам потрапити. Але спочатку дочекаємось, поки всі обставини складуться так, як нам потрібно. Ось там, бачите, біля воріт повар вийшов на перекур. Так, потрошки просуваємось. Зараз я за камінець заховаюсь. Так, повар нас не повинен бачити. І тут ніхто не повинен. Прикольні кущики. Ось він входить в майці тут. Знаю. Напевно, якийсь грибний дощ. Тепленький, приємненький. Так, ось вийшов ще один охоронець. Я так розумію, і цей охоронець, і той повар, у них якась своя внутрішня домовленість. Разом ходять на перекур, разом повертаються. Ну, нам це на руку. Зайдемо туди всередину. Скажу про подальші наші плани. Будемо чекати. Беремося терпіння. Що сорок сьомого тонни його терпіння. Хороший агент. Тихенько. Нічого з собою не брали, щоб чого не брязкотіло, не лякало. Так ось повар і охоронник повертаються. Тепер чекаємо, поки ось цей, що залишився охоронець, піде на коло огляду. Так. Він іде чи ні? О, вирушив. Ми потихеньку будемо з вами ось так навколо цього камінця танцювати. Зараз поки що я обходжу. Як тільки він почне зближатися з цим камнем, ми будемо навпаки віддалятися, щоб дійти до цих дверей. Зараз він буде, власне, цим і займатися. Давай, іди до нас. Ага. Ось така місія у нас. Так, ну що, починаємо потрошки відходити, так?
Заходить за камінь, це дуже добре. Давайте тепер отак будемо. Нам треба сюди йти. Де він там? По-моєму, вже він не бачить дверей, да? Ні, здається, ні. Давайте забігати. Виходимо і сюди. Ось оці двері. Швидесенько. Закрили двері. Супер. Тепер нам потрібно взяти тут ядовитий предмет, покласти в цю кухню і повернутися отак назад. Ось, власне, наша ціль. Що це за предмет? Ось ядовита рибка. Так розуміється, якась риба фугу чи що ядовите, не знаю. Що може бути ядовите. Так, тепер треба чекати, поки цей охоронник вийде назад на вулицю. Разом з ним, як ми пам'ятаємо, виходить повар, це нам на руку. Ми зробимо свої справи і повернемось назад у це приміщення. І знову наберемося терпіння і будемо чекати. Спочатку перший етап. Чекаємо, поки охоронник вийде. Ось він. Шурує, не поспішає. Знову йде на перекур. Чекаємо декілька секунд, щоб він вийшов. Ти вийшов? Так, він вийшов. Значить, тепер дуже швидко біжимо до ось цієї тарілочки, кладемо передавач, кладемо отруєну рибку і бистро, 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 бистро назад. Давай, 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 закривай двері. Все. Свою справу ми зробили. У нас вже нічого немає. Супер. І тепер давайте знову чекати охоронця. Чекати нам прийдеться достатньо довго. Адже, як ми пам'ятаємо, він спочатку побалакає, перекурить, знову побалакає, тільки тоді повернеться назад. Ну нічого. Ми дочекаємося. Тяжкий подих сорок сьомого. Зовсім йому не хочеться виходити туди, на ту прохолоду, на ту слякоть. Що зробиш? Як-не-як суперагент. Ні дощ, ні сніг, ні спека його не зупиняють. Він завжди виконує супер свої завдання. Чекаємо. Немає резону відходити від цієї шпарини, адже практично в будь-який момент можна пропустити цього охоронника і знову прийдеться ще більше чекати. Так. Просто сидимо, відпочиваємо. Сохнемо.
Я думаю, що вже скоро буде охоронник іти назад. Ж там теж прохолодно. Поки що нікого нема. Затамували подих, чекаємо. Ось наш охоронник. Все, він тут пройшов. Тепер треба нам почекати секунд п'ятнадцять, щоб він пройшов достатньо далеко. Давайте ще трошечки почекаємо. Ось він зараз зайде за ту шторку і можна буде виходити. Все, він зайшов. Тепер давайте сюди. Цей стоїть ще поки що, як бачите. Довго стоїть він. Де уже? Спалиш так. Ну, шуруй. Так. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Знову охоронник повертається назад. Зараз я подивлюся, може я встигну пройти. Все, супер. Виходимо. Так, давайте, давайте, давайте. У нас немає часу чекати. Мусимо йти за ним. Давай, давай, швидше шевелися. Ти нас так спалиш, довго ти тут стояв, друже. Не зважай на мене. Оп, все, ми за кут зайшли. Хорошо. Тепер дивимося цей, де охоронник. О, хорошо. Хорошо, значить, він уже йде сюди, нам треба туди йти. Заходимо назад у гараж. Тихо. Тепер знову тут чекаємо. Ну, так от приходиться чимало чекати. Він ще не дійшов до своєї точки. Що давайте не будемо брязкати дверима, а просто почекаємо. Любуємось тим мегаполісом.
Так. Ще маленьке місто там ось. Над лівими дверима. Так, ну що в нас? Давайте глянемо, де він там. Тут завдання змінилось. Чому-то? Тому що помістили жучок на тіло Гаямото і вбили фактично.
forty-seven, this is Diana from Agency. Nice work at the embassy.
Зараз нам напише, що ми вбили. Ну, не ми, рибка. Ну, завдання провернули ми. Тепер треба обережно звідси вийти. Так, охоронник пішов назад, це дуже добре. Зараз також буде, так би мовити, система очікувань. Давай, давай, ти сюди не дивись. Так, ось ви бачите, змінили завдання. Чому?
forty-seven, this is Diana from
Тому що син Гаямото мертвий. Діана про це попереджає. Охорона знайшла труп Гаямото молодшого, но ми ж тут не до чого. Так, тепер давайте, поки охоронник там, ми добіжимо з вами за ось цей камінь. Якомога швидше, отам ті хлопці йдуть. Оп. Ну і тепер серйозна операція нас чекає. Нам потрібно, щоб отой нас не спалив. Ці розвернулися в іншу сторону. Ще й отут кадр інколи виходить. Така ситуація. Ті здалеку нас не бачать. А ось він, бачите, виходить, а той вже повертається. Отут зараз дуже-дуже треба відіграти. Прям от також прямо пуститись і чекати, прямо в землю влізти, як то кажуть. Бо зараз отой нас може спалити. Так. Прямо зовсім-зовсім краєчком світимося. Це йде, давай, розвертайся. Ось він розвертається, а ми звідси ховаємось. Ті хлопці там стоять, але вони зараз, напевно, будуть повертатися сюди. Я не зможу піти, бо ось бачите, він тут поряд зі мною стоїть. Де він? Ось він іде, він точно мене спалить. Треба знову чекати. Цей стоїть тут. Ось ті вже розвернулися. Зараз і цей піде назад. Де він?
Там ось він стоїть, бачите? Контролює цей камінець, цю територію. Ті вертаються назад. Все, він пішов. Тепер трошечки простіше. Часу у нас буде значно більше. Ось той знову виходить у дверях. Так. Переховалися ми тут. Далі сидимо, чекаємо. Ще один моментик. Ті хлопці там стоять. І цей тут стоїть, ось бачите? Чекаємо. Туди чим чекує. Ці сюди. Ось вони вже розвернулися. Той ще йде туди. Тепер треба дочекатися, поки цей піде. Хорошо. Він уже йде, як тільки він... Тихо-тихо там дивиться на нас. Закриє двері, ми прямо помчимося. Все. Дуже-дуже швидко давайте. Біжимо, біжимо, просто біжимо. От сюди раз. Давай, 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 за камінь. Оп! Все, супер, присіли і знову чекаємо. Так. Тут за кущами не повинні нас спалити. Нам потрібно до оцих воріт добігти. От, де в нас написано «Вихід». Пару кущиків зараз. Ще один ривочок, і ми фактично завершимо цю місію. Так, сорок сьомий, звісно, змерз і змок. Для нього дощик не такий теплий, як для них. Тут сюди. Так, ось той нас, надіюсь, не спалить. Чи спалить? Ні, він став там за кущем. Якраз добре, він нас не бачить. Супер. Так, ці хлопці йдуть сюди. Ми будемо вже потрошки зараз теж обходити звідси. Так, тихенько, подалі, подалі. Йдемо сюди. Давай, давай, давай. Хорошо. І тепер швидесенько в двері. Супер. Ніхто нас не бачив. Ми зробили свою роботу. Так, була тривога, але одненька, тому що охоронці знайшли Гаямото молодшого, ну, нікого не знайшли стороннього. Отримали ми рейтинг тихий вбивця і пройшли ще одну місію.
forty-seven. This is Diana from agency. We've been monitoring the small tracking device in the late Hayamoto Junior We managed to track down Hayamoto Senior thanks to your fine work. We're quite excited since Hayamoto hasn't been registered in public for more than fifteen years. He emerged at one of his castles in central Japan. This makes it a very tricky assignment. You must make your way through some very tough security and bypass a lot of electronic surveillance in order to access the castle undetected. You might need to take out the power grids to the alarm units. The whole area is studded with tripwires, guards, substations, alarm units, guard towers, et cetera. Strategic planning is extremely important. All their systems are on high alert, so consider your moves in there. Your equipment is hidden in a truck just outside the entry gates. When you get the equipment, we'll brief you on the position of alarm units as well as guard movements. forty-seven, I repeat, find the truck with equipment, wait for our briefing, get to the castle undetected, and take out the castle alarm before entering.
Ну що ж, ось так пройшли ми шосту місію. Місію, де треба знайти секретний прохід, ми вже будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.